Вітаю на каналі Офісу Адвокатів. Мене звати Василь Ковташ, я адвокат. У нас найцікавіші розбори лише актуальних тем. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть нам свої запитання у коментарях. А сьогодні ми поговоримо про цікаву тему і для багатьох тривожну. Що робити, якщо вас викликають в Ес Бе У, Де Бе Ер, поліцію, прокуратуру чи інший правоохоронний орган? Зазвичай людина, отримавши дзвінок або повістку від Ес Бе У, Де Бе Ер, поліції чи прокуратури, починає панікувати. В неї виникає відчуття страху, безвиході і навіть тривога. Але на чому я хочу наголосити, що разом з обов'язками ви також маєте і права, а їх знання – це ваш реальний захист. Отже, починаємо з найголовнішого. Виклик в будь-який правоохоронний орган завжди має бути правильно, офіційним. Дзвінок, повідомлення в месенджері або зайдіть до нас для розмови на хвилинку не є викликом в процесуальному розумінні. Офіційний виклик, він має бути оформленою повісткою спеціально встановленого зразка, в якій мають бути зазначені, хто саме вас викликає, куди вас викликають, то до якого правоохоронного органу, дата, час, місце, а головне, в якому статусі ви викликаєтесь. Це може бути як свідок, підозрюваний чи потерпілий. Тепер розповім про цей дуже важливий момент, про сам статус, в якому вас викликають. Адже цей статус визначає коло ваших прав та обов'язків. Якщо ви свідок, то ви зобов'язані надавати лише правдиві покази. І підкреслю, лише правдиві, бо якщо ви надасте неправдиві покази, то на вас можуть зареєструвати кримінальне провадження, і ви вже також будете відповідати за свої слова. А статус потерпілого та підозрюваного у кримінальному провадженні має розширений статус як прав, так, звісно, і обов'язків. Наприклад, щодо прав, вони мають право ознайомлюватися з матеріалами кримінального провадження. А щодо обов'язків, відносно підозрюваного, наприклад, може бути скеровано клопотання до суду про обрання запобіжного заходу. І суддя у ухвалі визначає, чи може визначити коло обов'язків, які має дотримуватися підозрюваний. А в разі їх невиконання може бути застосований до підозрюваного більш суворий запобіжний захід. Проте, незалежно від статусу, в якому вас викликають до правоохоронного органу, я раджу не йти туди без адвоката. Навіть якщо вам кажуть, що це формальність, проста бесіда, будь-яка фраза може бути зафіксована і використана у справі проти вас. У даній ситуації адвокат – це ваша гарантія, що процедура буде дотримана і ваші права не будуть порушені. Ну і звісно, що ви не скажете нічого зайвого через хвилювання, стрес або тиск. Тому запам'ятайте головний алгоритм дій.
Виклик в С Б У, Д Б Р, поліцію чи прокуратуру, інший правоохоронний орган дорівнює негайно зателефонувати адвокату. Наші контакти знаходяться на екрані або ж для зручності дивіться в описі відео. А тепер поговоримо про те, що робити безпосередньо на самому допиті. Дам декілька практичних порад. Перше. Відповідайте коротко, по суті та лише на конкретно поставлені питання. Друге. Ніколи не вигадуйте, не імпровізуйте, не перекручуйте. Якщо ви чогось не знаєте, то ви так прямо і скажіть: не знаю або не пам'ятаю. Третє. Не підписуйте документи, які не читали, або які викликають у вас сумнів. Ви маєте право перед підписанням ознайомитися з ними та залучити адвоката. Четверте. Спілкуйтеся спокійно, без зайвих емоцій чи конфліктів. Навіть якщо вам здається, що до вас ставляться упереджено, пам'ятайте, все, що ви скажете на емоціях, може бути негативно використано проти вас і мати в подальшому негативні наслідки. Також ви маєте такі права: знати, в якій справі вас викликають, як я вже зазначав, користуватися правовою допомогою, робити заяви та подавати клопотання, оскаржувати будь-які незаконні дії чи рішення слідчого. Це базові гарантії, закріплені в законі. А тепер декілька речей, яких точно не варто робити. Не ігноруйте офіційні повістки. Якщо ви не з'явилися без поважної причини, то до вас можуть застосувати привід. Не варто також обговорювати деталі справи з іншими особами, писати про це в соціальних мережах, тому що подібна інформація дуже швидко поширюється мережею інтернет і може вам в подальшому зашкодити. І, звичайно, не варто намагатися домовитися чи вирішити питання неофіційно. Це лише ускладнить вашу ситуацію та може призвести до кримінальної відповідальності. Давайте підсумуємо. Якщо вас викликають до правоохоронного органу, не панікуйте. Обов'язково скористайтесь правом на адвоката, вимагайте офіційних документів, перевіряйте свій статус, будьте спокійними та виваженими у відповідях і пам'ятайте, знання своїх прав – це завжди найкращий захист. Якщо у вас виникла подібна ситуація і потрібна професійна допомога адвоката, звертайтеся, ми працюємо для захисту ваших прав. Для отримання консультацій щодо цього чи інших питань, заходьте на наш сайт офіс адвокатів крапка ком крапка ю а та замовляйте консультацію. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, пишіть свої запитання в коментарях. До зустрічі в наступному відео.